Теорія жаби з крилами або я не вмію, бо я знаю, що я не вмію. Я не тільки розповідатиму, але й малюватиму тобі цю теорію, оскільки я достатньо візуальна людина. А ти поки підпишись на мій канал, мені буде дуже приємно. Ця теорія не належить мені. Я її дещо доповнила, коли почула дуже класну, важливу для себе історію. Дві жабки потрапили до склянки з молоком. І одна здалася та пішла на дно, а інша так швидко била ніжками об молоко, що збила ось такий кавалочок масла і змогла на нього залізти, щоб перепочити і виплигнути. Але я так собі задумалася своїм творчим <laughs> таким мозком, а що як ця склянка – це не склянка, а цілий колодязь? Бо іноді в нашому житті трапляються такі складні речі, і нам здається, що це реальний колодязь проблем, і ми з нього просто не виберемось. Я така, ну якщо я не випригну з цієї чашки, з цього колодязю, то я з нього точно вилечу. Хто сказав, що у цієї жаби не може бути крил? Жабка, яку я малюю, це суто те, що у моїй фантазії, у моїй голові. І те, що можу я, і те, що можете ви, це також у нашій голові. До цієї історії дуже пасує міф про Джорджа Данціга. Хтось каже, що це реальність, хтось каже, що міф, але мене найбільше реально надихнула сама історія. Студент Джордж Данціг запізнився на пару по статистиці і побачив на дошці дві задачі. Він подумав, що то є домашнє завдання, бо він не почув початку уроку. І приніс ці задачі додому, став їх вирішувати і зрозумів, що вони просто непосильно складні. Трошки над ними посидів, але все ж таки він їх вирішив. Врешті-решт приніс своїй викладачці, яка навіть не пам'ятала, що вона таке щось їм задавала. І коли почала перевіряти, то зрозуміла, що то було не просто дві задачі. То було дві невирішені ніким ще до того задачі, які вона їм просто показувала як приклад на парі. Студент вирішив задачі, бо він не знав, що їх неможливо вирішити. Мене неймовірно вразила ця історія, пам'ятаю той перший раз, коли я її почула, і я така, блін, то всі наші оці такі загони про те, що не, вони сидять виключно в голові. Я чую чимало таких от речей, типу я не зможу, я не зможу стати відомим співаком, я не зможу стати відомим астронавтом. Найгірше, що ось це не, це єдине, що відділяє цю людину від здійснення того, чого вона хоче. Якщо дійсно є бажання, ти це зробиш. Можна навести теж приклад із реального життя. Якщо комусь подобається якась певна людина, він для неї зробить усе, щоб досягнути уваги цієї людини. Я не вірю в те, що от ти мені так подобаєшся, але я не буду нічого робити. Ні. Взаємовідносини з нашою метою і взаємовідносини з нашою, не знаю, коханою людиною, з чимось дуже бажаним, вони дуже прості. Хочеш – робиш. І оця часточка «не» – це всього лиш стінка в моїй голові. Коли я проходила десь півроку тому гру Ліла, може ви знаєте, що то таке, а це така дещо езотерична гра, але одночасно і психологічна гра, яка дуже глибоко потрапляє тобі в душу і в твою голову. І головна річ, яку я винесла з цієї гри, у мене надто багато уявлень, які абсолютно збудували для мене будиночок, який не випускає мене в ту реальність, в яку я хочу. Вони не дають мені ці стінки, ці рамки, які ж я сама змазала, так от красивенько, знаєте, як цегляні такі кирпичики один на одному, не пускаєш сама себе в своє можливе. По типу, в моєму уявленні у людини виходить усе з першого разу. В моєму уявленні було, зараз я намагаюся з цим боротися. А також мені завжди здавалося, що ти не можеш бути там блогером, який дуже різносторонній. Тобі потрібно обрати якусь певну нішу. І оскільки я не хотіла обрати певну нішу, я поставила собі це не. Я не можу бути блогером у кількох нішах. То оскільки я поставила для себе ось це не, я не була блогером багато років. Нещодавно завірусилася просто шалена історія, що у 1983 році на забігу у 853 кілометри, здається, я можу помилятися, я напишу на відео кілометраж, з'явився чоловік, якому був 61 рік, Кліф Янг. Спершу всі подумали, що цей чоловік прийшов підтримати свого онука, але він всерйоз вирішив взяти участь у цьому забігу. І знаєте що? Він переміг. А знаєте, чому він переміг? Там було безліч, безліч крутих марафонців, які бігали крутіше за нього. Він переміг, тому що він не знав про те, що можна перепочивати. Усі інші учасники розраховували собі там математично, скільки їм треба відпочивати, скільки їм треба бігти. А цей чоловік, Кліф Янг, він був фермером і він звик пасти своїх овечок в горах, і це було дуже звична для нього справа когось підганяти. І він не знав про цю передишку, про цей перепочинок, і так підтюпцем спокійно собі добіг до кінця.
Він уявляв, що він просто вперед біжить за своїми вівцями, щоб їх не розгубити. Людина виграла марафон через витримку, здібності. Звісно, це нереальна людина, ми не будемо про це забувати. Але він виграв всіх інших, бо він не знав, що не можна спати. А інші знали, через те вони не виграли. Якщо кожен з нас буде не знати про те, що він не може, як багато може змінитись. Моя ліпша подружка якось мені розказала теорія іде про те, що десь там існує кладовище нездійснених мрій, нездійснених проектів, бажань, планів. Тобто, от якщо собі уявити, наскільки воно бездонно велике, навіть страшно уявити. Тобто, якщо ти це не здійснюєш, воно помирає, воно розчиняється. Але мені також подобається ще одна історія про те, що якщо це втілюєш не ти, то це втілить хтось інший. Через те, що у ідеї є свій час, в який треба її втілити. І якщо ти її впіймав і ти її відпустив, цю ідею зловить хтось інший. Звісно, втілення може бути цієї ідеї зовсім інакше, зовсім різне. Але якщо час настав, то воно прийде в цей світ. І важливо, якщо ти вже щось вхопив, його не відпускати. Зараз ви бачите, як я малюю цю жабку. Я малюю фарбами вперше за роки 3. Мені за це абсолютно не соромно, але ось ці такі побудовані уявлення у моїй голові про те, що ти маєш подобатися усім, твої роботи мають бути прийнятні, ніхто їх не захоче дивитися. А Каріна, ти не реаліст-художник, тому мені дуже рідко подобалися завжди мої роботи. Через те я не малювала. І ось ви зараз бачите, як я вперше, мабуть, чи, ну, може, вдруге, бо тут ще в мене така маленька робота, на якій я просто розмальовувала руку, от, вдруге. Але ви бачите, коли я вперше за 3 роки малюю дійсно велику роботу, і знаєте, вона в мене виходить. І вона в мене виходить, бо я собі не заборонила собі помилитися і не заборонила, щоб у цієї жабки були непропорційні лапки, чи непропорційні крильця, чи, не знаю, якісь недоліки. Але бляха-муха, якщо я як людина є просто купою різних недоліків, талантів і всього іншого, то що, блін, заважає цій красивій жабці також бути красивою істоткою з нерівними лапками, з нерівними, не знаю, з нерівним носиком чи нерівними оченятами.
Зараз я намагаюся зробити так, щоб не знати про те, що я не вмію малювати, що я щось не можу. І десь глибоко в душі я сподіваюся, що кожна творча, офігенна, просто неймовірна людина, тобто кожен з тих, хто <laughs> зараз мене дивиться, забуде про цю частку «не». Викине її нафіг і не буде навіть туди дивитися. Бо це не та річ, яка потрібна. Життя надто коротке, щоб було це не, і переглядаючи новини, я в цьому дуже сильно пересвідчилась. А ще я нещодавно знайшла, от буквально нещодавно, а ще я знайшла флешку зі своїми дитячими фотками щойно. І побачила там людину, яка не ставила собі там ще цих не, і від тої дитини дуже пашіє творчістю. І мене дуже пробило на сльози, бо відчуття свободи внутрішньої, яке ти собі даруєш, не ставлячи собі ці довбані рамки, воно просто неймовірне. Через те, що людина без таких нав'язливих, та ми всі рамки не заберемо, звісно, але людина без таких різких і жорстких рамок, які ми самі собі виставляємо, це набагато щасливіша людина. Я впевнена, що ви не дарма знайшли це відео. Просто подумайте про це, підпишіться і творіть.